Доброго дня, мене звати Вікторія Цимбалюк, я представляю відділ роботи з родинами в Координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Кожна родина може звернутися до нас. У нас працює телефонна лінія, на яку можна звернутися і отримати консультацію. Також можна приїхати до нас в офіс, попередньо здійснивши запис. Якщо у родині є безвісти зниклий чи член родини потрапив у полон, у нас є безкоштовні, хочу наголосити на цьому, безкоштовна допомога правова, а також психологічна. Родина переживає важкий період, як і ми всі в країні, тому коли ми разом допомагаємо одне одному, тому і результат буде кращий, і перемога наша прийде швидше. Звичайно, по обміну, поверненню військовослужбовців. Родині важливо знати, що коли людина пропала безвісти, військовослужбовець, а також цивільний, про неї пам'ятають, про неї знають, і що пошуки ведуться, і всі дії по встановленню місця знаходження, а також по поверненню військовополонених або встановлення, де знаходиться людина, котра вважається безвісти зниклим, що вони проводяться. Питання звучать часто по військовій частині, по РТЦК, ТСП, також по грошовому забезпеченні можна отримати інформацію, куди звернутись, хто має право на грошове забезпечення, тому що розуміємо, що коли військовослужбовець знаходиться в полоні або безвісти зниклий, є сім'я, є діти, які потребують допомоги, або хто був на забезпеченні. Питання піднімають по міжнародних організаціях, як туди звернутись, чи можна колективні звернення, чи це мають бути індивідуальні по робочих групах ООН, по Міжнародному комітету Червоного Хреста. Тобто надаємо такі консультації. Ну, і це ті питання, які найбільше звучать.